Доброго здоров'ячка всім поціновувачам тих проєктів, які приходиться чекати десятиліттями. Окремий вид мазохізму та наївність, скажуть блукаючі або просто хейтери, неймовірна насолода пошуків будь-якої крихти інформації та океан блаженства від гучних анонсів, які розносять тих самих хейтерів на шмаття, скажу вам я. Отже так, чим більше ми його чекаємо, тим приємнішим для нас буде результат. Розробники, думаю, це теж добре розуміють, тому й будь-яка інформація на вагу золота. Проект окутаний містикою та загадками, що веде до все більш охоплюючого відчуття унікальності. Так, брехати не буду, впевнений, що в кожного з вас за роки очікувань є моменти, коли настрій, м'яко кажучи, не той, коли неймовірно важко, та й враховуючи сусідів, які без того життя портять. І в такі моменти хочеться вибухнути, хочеться кричати на весь світ про відсутність справедливості, бо чекаєш роками, а отримуєш тупо скрін або орієнтовану дату релізу. Але ж в житті так само, хто чекати не вміє, той отримує хіба миттєву насолоду, чи скоріше примарну заміну їй. Але ж одиниці залишаються вірні собі, своєму вибору, ті, хто в результаті залишаються на коні. Так, друзі, ми саме ті, хто вірні своїй справі, своїй ідеї в житті. І це не тільки про Сталкер, тому що люди, які вірні тут, вірні й скрізь, а такі люди гідні поваги, та врешті-решт вони завжди отримують те, за що боролися. Тому так, друзі, наш час вже практично прийшов, залишилася практично якась доля секунди відносно того, що прийшлося пережити. Момент істини вже ближче, ніж будь-коли, та кожен із нас отримує те, на що заслуговує. S.T.A.L.K.E.R. 2 вийде за декілька місяців, та в мене є чимало аргументів в підтвердження цьому. Отже, почнемо з офіційного сайту S.T.A.L.K.E.R. 2. Що ми тут бачимо? Доступно 2023. Немає підстав не довіряти офіційному сайту гри, так як розробники періодично, я б сказав, активно відносно нових подій оновляють його. Тому, якби щось йшло не так, було б принаймні написано щось на кшталт орієнтовна дата релізу, або взагалі ніякого напису не було б. Та якщо ми вже на офіційному сайті гри, з цього приводу пропоную відкрити пляшку ігристого та ознайомитися з тим, що нам обіцяють розробники, а саме зона. Тисячі мисливців з усього світу шукають нового життя тут, у загадковій та небезпечній місцині на території колишньої Чорнобильської зони відчуження. Станьте одним з них, рушайте у власну пригоду величезним атмосферним світом, що наповнений небезпекою і секретами. Розкрийте моторошні таємниці катастрофи, полюйте на мутантів та досліджуйте смертоносні аномалії в пошуках дорогоцінних артефактів. Чи стане вам майстерності та хоробрості подолати аномальні й людські загрози, або ж ваша доля навіки залишитись в зоні? Історія. Зона приховує сотні таємниць й тисячі історій, та відкривається вона лише найхоробрішим та найспритнішим. Почніть в ролі сталкера-одинака, досліджуйте унікальний постапокаліптичний світ та обирайте, хто заслуговує на кулю, а хто на допомогу. Приймаючи рішення, будьте певні, ваш вибір та дії матимуть свої інколи зовсім неочікувані наслідки. Бути рятівником та другом, про якого сталкери складатимуть легенди, сидячи навколо багаття, або ж виконувати брудні та прибуткові доручення впливових організацій. В зоні ви ладні бути ким завгодно, навіть самим собою. Вороги.
Бандити, офіційні сили правопорядку, вільні сталкери, різноманітні угрупування та, звичайно, мутанти. Світ S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля сповнений хижаків, яким кортить заволодіти чужим майном та поласувати людським м'ясом, уважно вивчати їх поведінку та добирати особливу тактику під кожного супротивника – єдиний спосіб перемогти, або, бодай, зберегти життя в танці зі смертю. Тут не існує абсолютної безпеки, оскільки ваш головний ворог – сама зона, що здатна поставити під сумнів усю вашу майстерність та хоробрість у найнеочікуваніший момент. Друзі, якщо ви чекаєте S.T.A.L.K.E.R. 2 та хочете бути в курсі всіх останніх подій по грі, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео та за бажанням можете підтримати мій канал матеріально, перейшовши за посиланням в описі під відео. Поїхали далі. Бій. Зона стала ідеальним чорним ринком, куди потрапляє надлишок зброї з усіх куточків світу. А отже, в потенційному арсеналі сталкерів понад 30 моделей озброєння та безліч модифікацій на будь-який смак. Напрацюйте свій власний стиль для ведення бою та покращуйте спорядження для максимальної тактичної переваги над супротивником. Як каже сталкерська мудрість, найнебезпечніша зброя не вогнепал, а витримка, кмітливість та вправність. Враховуйте це, прокладаючи свій шлях до серця Чорнобиля. Отже, друзі, звучить переконливо. Пробіглися по офіційному сайту, йдемо далі. Заходимо в Steam та шукаємо дату релізу. Отже, що ми бачимо? Так, те ж саме, грудень 2023 року. Інформація з офіційним сайтом гри збігається, що дає нам привід для більш очевидного розуміння ситуації. Отже, що Steam каже про S.T.A.L.K.E.R. 2? Відкрийте для себе Чорнобильську зону відчуження, сповнену небезпечних ворогів, смертельних аномалій та потужних артефактів. Напишіть свою власну епічну історію, прокладаючи свій шлях до серця Чорнобиля. Чорнобильська зона відчуження відчутно змінилася після другого вибуху у 2006 році. Жорстокі мутанти, смертельні аномалії та фракції, що ворогують між собою, зробили зону місцем, де дуже важко вижити. Тим не менш, артефакти неймовірної цінності вабили багатьох людей, котрих кличуть сталкерами. Вони пробралися в зону на свій страх та ризик, прагнучи розбагатіти на цьому або навіть знайти істину, що схована десь у серці Чорнобиля. Отже, звучить прекрасно, йдемо далі. В гуглі пишемо «Купити S.T.A.L.K.E.R. 2», знаходимо посилання на інтернет-магазин Розетка, заходимо, натискаємо на закладку «Характеристики» та бачимо ось дата світового релізу грудень 2023. Що дуже цікаво, так це те, що декілька місяців тому на Розетці ні приблизної, ані якоїсь іншої дати релізу не було взагалі. Зараз вона є. Також, коли в одному із наймасштабніших інтернет-магазинів України присутній певний опис до товару, думаю, працівники це роблять, опираючись на ту чи іншу інформацію, а не тому, що їм так хочеться. Отже, друзі, тут теж все сходиться. Йдемо далі. По тій же схемі заходимо в магазин Мойо, і чи не найперше, що ми бачимо на сайті, очікується 01.12.2023, а саме від моменту, коли я пишу сценарій цього відео, 139 днів, 5 годин, 8 хвилин та 55 секунд. Оформіть попереднє замовлення сьогодні та безкоштовно отримайте додатковий ігровий контент. Виділяйтеся з натовпу сталкерів, оволодівши унікальною зброєю та бронею. Насолоджуйтесь ще глибшим зануренням у світ сталкер з додатковими піснями та історіями біля багаття, каже магазин Мойо.
Ну і врешті-решт Epic Games. Що ми тут бачимо? Available 2023. Отже, друзі, як на мене, дата релізу S.T.A.L.K.E.R. 2 є очевидною. Вся інформація по факту лежить на поверхні. Звісно, ми можемо мати 100% факти наявності чогось, але в той же час ніколи не можемо бути певні в тій чи іншій ситуації, ба більше людині. А так як розробка S.T.A.L.K.E.R. 2 обумовлюється людським фактором, то все можливо. Ймовірно, чи скоріше очевидно, що доля вірогідності того, що гру можуть перенести, є, так само, як і доля вірогідності того, що це відео набере 5 мільйонів переглядів. Загалом, ви мене зрозуміли. Отже, якщо я правий, а я правий, то S.T.A.L.K.E.R. 2 вже дуже близько. Та ті, хто хочуть залетіти у всесвіт з перших хвилин релізу та не мають хорошого заліза, аби запустити це все діло на максималках, думаю, не варто зволікати з накопиченням вічнозелених на відеокарту 40-ї або хоча б 30-ї серії. А якщо бажаєте дізнатися, яку комплектацію потрібно придбати, бодай щоб потішитися на мінімальних налаштуваннях при невеликих затратах, дайте знати. Обов'язково зроблю детальний розбір тих чи інших комплектацій для тих чи інших налаштувань гри. Отож, разом очікуємо S.T.A.L.K.E.R. 2 та не забувайте підписатися на канал, щоб бути в курсі останніх новин по грі.